Всім привіт, 21. Показую. Дивіться. Усім видно, да? 19:37, 21 червня. Чого показую телефон, щоб понімали, <clears throat> зараз ми будемо проводити експеримент по лікуванню оцієї клятої хвороби, яку ми оприділилися з вами. Коротше, будемо ми лічити її. Дивіться, два препарати. Один Нордакс. Ось я вже одважив тут. Будемо ми цей. Коротше, тут 2 грами на цьому препарату. 2 грами Нордакса, дивіться, там його почти не видно, да? Ну і ось я отримав тільки що волшебний чи це, волшебні ліки. Як вони називаються, я вам скажу пізніше, як воно спрацює. А поки я просто перевернув, щоб інструкцію прочитати, там є названня і все. Не хочу займатися, продвигати. Коротше, те, що ще не провірено. Значить, зараз я вам зачитаю, що тут. Зараз окуляри надіну, бо сильно мелко. Що воно таке і от чого? Коротше, лікувати ми будемо альтернаріоз, да, який ми там, ну, вроде би як зійшлися в тому, що альтернаріоз у нас. Так, дивимося, виноград. Виноград, ожина, малина. Ну, тут багато, ну я іменно по цьому. Що воно лікує? Мільдю, збудники відмирання виноградної лози, фомопсис, відмирання рукавів, еутироз, сухорукавість. Ще якась тут байда по-англійськи написано, збудник чорного раку й лози, краснуха винограду, бура плямистість, листя і антракноз. Коротше, ліча все, блін, ну просто капець. Значить, ми провіримо, ми будемо брати, у мене ось, дивіться, дві бутилки, бачите? В одну бутилку ми, я вам вже сказав, що одважив ось я насипав Нордаксу 2 грами. Це максимальна доза, тобто 20 грам на 10 літрів води. А, то стойте, тоді ж я неправильно одважив. На літр 20 грам, на 2 літра. <clears throat> Так, це виходить, що в нас? Поділити 2 грам, 4 грами нам треба, да? Щоб було на 2 літра. Так, значить, досипаємо ми сюди. Зараз ставимо камеру на штатив.
І досипемо, щоб у нас вже ж було все. Так. Стоїть, стоїть, щоб ще не. Зараз ми візьмемо. Так, у мене тут 2 грами вже точно тютелька в тютельку. Так. І ще нам треба 2 грами насипати. Досипаємо ми сюди. Так. Ух ти, яке воно важке, блін. Почти нічого не видно. На дні, да, а. Так. Уже ж важу на чисто ювелірних вісах, щоб уже без всяких там. Так. Бачите, да? О. Одміряв я 4 грами. Короче, Нордакса. І висипаємо. Одною рукою мені незручно, звісно, да? Ну, короче, дивіться, я висипаю його ось сюди в бутилку. О, дивіться, яка красота пішла в бутилки. Бачите? Короче, ось. У нас є бутилка з Нордаксом. Так. І нам осталося оцю бутилку. Оце наше волшебне лікарство. Короче, тут на 10 літрів чи на 5 літрів 2 кубіка. Ну, теж беремо максимальну дозу. Короче, дивіться, в мене ось шприц є такий інсуліновий на 1 міліграм. От ми його зараз міліграм беремо на 2 літра води. О, дивіться. Рівно, щоб було в нас правдоподобно для чистоти експерименту. І сюди його. О, дивіться, як у бутилки воно пішло. Щось таке, блін. Ну, побачимо, як воно у нас. От зараз ми підемо обробимо. Будемо обробляти два кущі. З одної сторони куща обробляємо Нордаксом, а з другої сторони обробляємо цим волшебним средством. От. І подивимося через пару днів. Ну, це ви побачите це відео завтра, тобто 22 числа, да? Ну і будемо дивитися, там пройде 2 дні чи 3 дні, я буду бачити, якщо буде там щось якісь, ну, Щось буде мінятися, я вам буду показувати це все діло. Що да, змінилося, а це покаже. А от тоді я вам розверну оцю етикетку, скажу, як воно називається, а ще головне скажу, як купити правильний оригінальний і не платити у два рази дорожче, як оце я ось купив, да? Ну, просто я вам потім всі секрети розкрию. Так, ну, якщо воно спрацює, навіть якщо не спрацює, я все одно розкрию і покажу. А зараз принципіально не показую, щоб не побігли всі купляти, бо ви ж теж подивитеся і зразу усі хором бігти куплять його. Надо воно вам, не надо, працює воно чи ні, аби, бо побачили в Григоровича там маніпуляції, да, і бистренько треба повторити. Ну, от щоб цього не було, я вам не показую упаковку. А перед цим, як іти, до речі, ось ми з оцієї, що з Нордакса, що з оцієї бутилки, да, наберемо ось отаку ось пшикалку. Ну, щоб не бачком, не це. І просто я вам буду одною рукою знімати, а другою покажу локацію, і де ми це будемо бризкати. Щоб, коротше, було, ну, все якби. Ну, правдоподобно, мені смисл вам знімати і брехати. А перед цим, як ми підемо, я хочу подякувати. Було три донати прийшло. Один, правда, не знаю, Ронлайн написано. К2К, Віза, Директ, не знаю, хто це перевів, ну там немає ні фамілії, нічого. Один донат був від Олексія з Донеччини і, як обично, Фаренбрух Андрій Олександрович. Я вам усім дякую. Бачите, робимо такі ось експерименти на донатах. Да? Розпилювачі я вам учора показав, будемо все-все робити. Ну, тобто, вложуємо кошти ці на контент і на речі, які нам знадобляться показати. Ну, тобто, якось так. Ну що, йдемо. Зараз я заливаю оце все діло. Зараз відкручую цю бутилку, зразу ось Нордокса. Дивіться, бутилка пуста, все як положено. Ще раз сколочу Нордокс хорошо. От так от. Зараз налью бутилочку. І йдемо обробляти. Обробимо там, я не знаю, ну десяток листків чи скільки. Ну ось, я вам на камеру, дивіться. Лью сюди. Зараз ми наберемо бутилочку, випшикаємо, а потім прийдемо ту наберемо бутилочку. І все. Отак ми зробимо експеримент і побачимо, що ж воно працює, що не працює, щоб, ну, щоб понімати, за що кошти платити то. Річ то не вон там прямо 3 копійки, понімаєте? Не сказати, що вона там сильно дорога, ну і не 3 копійки. А обідно, коли ти носиш бачок, оце працюєш, а воно, блін, не працює, понімаєте? Це вдвойне обідно. Що нас не тільки мають за дурнів, понімаєте? Ой, короче. Так, ідемо. Зараз камеру знімаю, беремо. І йду, показую вам зразу одну локацію, потім другу. Даже виключати не буду, отак і піду. Так.
Ну що, зараз показую, дивіться. Є тут у мене, ось, бачите, з одної сторони. Ось, ну, бачите, воно ось красні потьоки течуть зразу з Нордакса, да? От зараз ми тут ось обробимо це все діло красиво. І будемо дивитися, як будуть мінятися наші листки. Буде тут що мінятися, не буде. Та й будемо розуміти. Ось, дивіться, який листок, бачите? Ось зараз ми його попшикаємо. Ось. І будемо бачити, що воно в нас. Ну, все щось таке непонятне. Ну, коротше, ось, дивіться, це юталося, бачите, з краю. Ну, щоб ви понімали, що я далеко не ходю, а тим зайдемо з тої сторони, обробимо, і буде все видно. Ось, я підряд усі листки, дивіться, підряд ось. Працюю, щоб нам легше було. Ось отакий листок маємо. Хтось мені писав там, що вроді би сильно хватає те, що у родителях, типа, є талісман. Ну, тут же теж талісман є, до речі. Ось, бачите, такі листки, воно з такою каймою, ось він вже оброблений. Попшикаємо тут трошки. Ось вже пошти отакий є листок, ще й на нього попшикаємо, подивимося, що там. Ще й з обратної сторони зараз попшикаємо на нього. Отак. А ми зараз давайте і на всі попшикаємо з обох сторон зразу. Так. Ось отсюда пшикаємо і отсюда пшикаємо. І дивлюся, я ж вам показую, що прямо на камеру, щоб ви бачили, що тут усе по-серйозному. Ось. Є такий листок. Ось нижче такий листок. Ось, коротше. І пшикаємо з усіх сторон. Якби обробляємо, як, ну, підходимо до діла серйозно, так сказати. О. Все, тут ми запшикали, коротше, бачите, локація ось. О, дивіться. Запомнили. Бо прийдемо через день, через два, якщо якісь будуть результати, я буду ж показувати, що ось або є, або нема. Ось зразу всю гілячку, цю ветку, ось дивіться, вона сама нижня. Ось вона, отак я її. І внизу, ось, бачите, о. Оце для вашого понімання, розуміння, що воно і як, і що йде. Так, тут обризкали. Ну, йдемо. Так, зараз окуляри зніму, щоб не двоїлося. Так.
Як обично, відео поки грузив, світла не стало. Ну, воно генератор завели, працює, мабуть, чуєте, що деренчить. Ну, а тепер заходимо на цей здоровий виноградник. І давайте з цієї сторони. Так, дивіться, це ось Алвіка. Це на двох кущах, тільки є на Алвіки, і ото я бачив на Юталді. Дивіться, Алвіка. Ось о, локація. Теплиця, перший кущ. Ось о, Алвіка. Работаємо. Так. Бризкаємо. Дивіться, що я бризкав. Ось оцей листок. Отак він виглядає. Ось отак я забризкаю, аж тече з нього. Прилипачів ніяких не давав, змочую хорошо, щоб не грішить, що там прилипач, щось там чи ще щось. Ну, коротше, без прилипача працюємо. Так, що у нас тут, де тут іще є? Ну, коротше, бачите, да? П'ятно це. Ось все щось тут побризкаємо. Та щоб понімати, а то ж я буду там казати, воно Нордокс сработав. Як же ж вам сказати, що він сработав, а якщо він не сработає? А мені що, рекламу зробити, що ось купляйте всі Нордокс, який не можна достати, не пальоний, да? Бо ось сработав. От і побачимо, що воно там сработало. Ось взагалі непонятно, що це таке за зараза. Коротше, на Алвіки, ось що, бачите, дивіться, який листок. Один. Ось гроно і ось листок зразу ж коло. Отак ось, дивіться, гроно, листок. Засікти місто. Ще знизу зараз ось, і тут. Вже щоб наверняка. Ось внизу ще. Ну, подивимося. Ще ніхто так не бризкав, да, а я от побризкаю. Зробимо експеримент. І будемо понімати. Дивіться, воно навіть і так видно, гляньте. Бачите, в Росії, воно Нордокс аж. Він хорошо прилипає, до речі, і без прилипача. Ось, все, я обробив, бачите, цю сторону. От. Усю цю сторону я обробив. Тепер що я роблю, дивіться. Откручую, витягую. Отак ось. Бачите, вилив. Все, зараз бутилку сполосну, наберу ту біду. Так. І будемо обробляти отим новим препаратом. Так, зараз ставимо камеру. Так, зараз. Оп. Так, бутилку зараз і сполосну.
О, температура, аж вода гаряча. Так. Все, бутилку сполоснув. Остатки раствора. Випшикав із цього, дивіться, і трубка пуста даже, бачите? Немає. І бутилка пуста. Все. Сполоснув. Заливаємо. Зараз ми ще раз колотнемо. І заливаємо оцю нашу волшебну жидкость. Так, все, волшебна жидкость залита. А це ось оставлю, може, тоді вже за камерою там піду ще де побризкаю, якщо що найду. Так. Закручую бутилку. Так, все, затягнули, знімаємо камеру і вперед дальше. Так. І опять до того ж самого куща. Тільки ось цей же кущ, бачите? От. А тепер обходимо з другої сторони. От так ось, гляньте. І з другої сторони ось. І обробляємо тим волшебним средством. Так, зараз прокачає. Опа, пішло. Воно жовтий тут, дивіться, якийсь листок ще є. Ну, тут різні вони. Ось сьо, дивіться, в п'ятнах такий. Зараз ми його. Опять же, з обох сторон усе красиво. Ось сьо, тут трошечки, бачите, тільки начало. Попшикаємо сюди, сюди ось. Там, де не попадав нордокс, а він тут 100% не попадав. Ось сюди, дивіться, який листок є. Ну, коротше, все, що з обратної сторони, бризкаємо. Бризкаємо цим чудозіллям. Ось листок, гляньте який. О, нордокс сюди теж не доставав. Ось. Ось. От ще вверху. Там воно вже воно. Ось. Так, все наче тут більш наче не видно. Ну і подивимося. Ну що, тут обробили. Давайте з обратної для чистоти експерименту ще з усіх сторон же ж побризкаємо. А то скажете: "А ти там воно бризкав з обох сторон, а тут з одної, от через що й не зроби, не спрацював препарат". Побризкали, ось, дивіться. Даже камеру не виключаю, не знаю, скільки тут затягне. І бистренько, і бистренько маршируємо.
Быстренько маршируємо на ту ділянку, на обратну сторону, на Алвіку. І все. Зараз. І все ми узнаємо, як нашого брата дурять. Так, що в мене тут? Так, показую. Значить, ось о, листок. Ось, о, бачите? Бризкаємо цей листок. Так, де в нас тут ще? Це ж я тут трошки пообривав був. Ось о. Ну, коротше. Так. Де воно тут що? Ага, ось о. Так. Ось о щось. Коротше. Ось о, тільки ось о, хорошо, дивіться, листок. І тільки-тільки ось о одне п'ятнишко, ось о ногтем показую, і друге п'ятнишко, бачите? А так вроді би ще тільки-тільки почав. А ну-ка ми його промочимо хорошо. І з обратної сторони так. Кущ тут широкий. А ось дивіться в кущі який, бачите? Воно ніяк не достане на ту сторону, бо кущі широкі. Ось вони всередині тут. Ось оша, дивіться, який гарний листок. Весь у п'ятнах. А ну. Ну, коротше, аж роса стоїть. Дивіться, геть намочений по-серйозному. Ось оша тут всередині. Ну, коротше, тут є де. Так, все, нічого я тут не пропустив. Ось ще щось із диркою, не знаю, що це за дирка тут. Та ні, наче, ага, ось ще листок. О, дивіться, ось він. Тоже з цієї сторони. Та йди. Коротше, все, обробили. Ну і тепер, коротше, все, обробили. Остаток я тут вже з цієї сторони виливаю, воно мені не потрібне. Тут йду мить руки. Все. Все, вилив. Коротше. Усе ви бачили, все було на відео. Ждемо. Ждемо результату. Завтра гляну, що буде. Післязавтра гляну. Ну, це гарантують, що вроді би іменно цей новий, да, препарат. Гарантують, що через день воно, ну, типа, вже бере. Ну, от подивимося. На все добре. До наступних відео.